Вірш "Мова рідна, слово рідне". Іван Багряний. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовлята. Неповторне слово – мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім, звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крови, пісня рвійна, і така, як па любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш є ти. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.